Насамперед, скорочується шість малоефективних податків. Серед тих шести ті податки, які поступали до сільських рад. Збір за провадження деяких видів підприємницької діяльності. Гарний вид податку, біля двохсот тисяч поступав у сільські бюджети, зараз його не буде. Збір за місця для паркування транспортних засобів, туристичний збір, збір на розвиток виноградарства, садівництва, хмелярства і два збори, яких у нас не було. Не було. Збір у вигляді цільової надбавки до діючого тарифу на природний газ і рентна плата за транспортування нафти і нафтопродуктів. Це такі зміни. Наступне. Трансформуються податки. тринадцять податків, які надходили, трансформуються у п'ять. Збір за першу реєстрацію транспортного засобу, екологічний податок, збір за спеціальне використання лісових ресурсів будуть надходити до загального фонду бюджету і трансформуються в один екологічний податок. Податок на нерухоме майно, плата за землю будуть надходити до загального фонду як податок на нерухоме майно. Єдиний податок, фіксований сільськогосподарський податок будуть надходити до загального фонду як єдиний податок. І ще два види: акцизний податок і рентна плата, я не буду зупинятися, їх у сільських бюджетах немає. Крім того, встановлено новий норматив відрахування. Що стосується податку з доходів фізичних осіб. До районного бюджету буде поступати шістдесят відсотків. До сільських селищних бюджетів цей вид податку поступати не буде. На область п'ятнадцять відсотків і до державного бюджету двадцять п'ять відсотків. Екологічний податок, той, на якому я щойно зупинялася, який буде поступати до загального фонду, буде поступати в тому самому відсотку, який поступав в сільські селищні бюджети двадцять п'ять відсотків. Зміни у відсотках є тільки до обласного бюджету. До сільського бюджету змін немає. Крім цього, запроваджено акцизний податок з кінцевих продажів. Це є новий вид податок, податку, який буде надходити до сільських селищних бюджетів. По цьому виду податку треба встановити відсоток.
Також розширення бази оподаткування податку на нерухомість шляхом включення до оподаткування цим податком комерційного нежитлового майна. Податок на нерухомості був запроваджений, ви його встановлювали у спеціальному фонді. Зараз він буде надходити до загального фонду. І по цих двох видах податку, які я щойно сказала, акциз кінцевих продажів і податку на нерухомість, треба буде встановити ставки. При бюджеті ми його будемо планувати, в процесі ви маєте встановити ставки по цих видах податків. І розширення надходження до загального фонду. Як ви почули, цей перелік податків, який я щойно говорила, вони всі надходять до загального фонду. Тобто із спеціального фонду єдиний податок, екологічний податок, перша реєстрація, які надходили до спеціального фонду, будуть надходити до, до загального фонду. У спеціальному фонді, відповідно статті шістдесят дев'ятої Бюджетного кодексу, у вас залишиться бюджет розвитку, який буде складатися із продажу майна, продажу землі і кошти, що передаються із загального до спеціального фонду. Відповідно до статті шістдесят дев'ятої, таких коштів треба передавати не менше десяти відсотків від певного переліку надходжень. В статті шістдесят дев'ятій вказано, з яких надходжень можна передавати ці кошти із загального до спеціального фонду. І втрати С Г, які вам надходили п'ятнадцять відсотків, вона також залишиться у спеціальному фонді і стягнення за шкоду заподіяну охорону навколишнього середовища. У вас це був платіж і він залишиться у спеціальному фонді. Якщо так коротко підвести підсумок, то у загальному фонді у вас залишиться державне мито, плата за землю, податок на нерухомість, єдиний фіксований С Г, збір за першу реєстрацію, екологічний, збір за спеціальне використання лісових ресурсів, оренда приміщення, акцизний податок і все. Щодо е, доходів районного бюджету. Відповідно статті шістдесят четвертої в районному бюджеті у загальному фонді залишається шістдесят відсотків, як я сказала, податку з доходів фізичних осіб. Із тих платежів, які нам, нам надходили в районний бюджет, також податок на прибуток комунальних підприємств і орендна плата, і частина чистого прибутку комунальних підприємств.
Ресурс, прогноз на дві тисячі п'ятнадцятий рік цих податків десять і п'ять мільйонів тисяч, десять і п'ять мільйонів, десять мільйонів п'ятсот двадцять дві тисячі у районному бюджеті. Щодо видаткової частини бюджету, то відповідно статті вісімдесят восьмої, змін до цієї статті, з бюджетів сіл будуть фінансуватися органи місцевого самоврядування. А відповідно статті вісімдесят дев'ятої з районного будуть фінансуватися ті всі заклади, які фінансувалися, плюс дошкільна освіта і будинки культури. Тобто при формуванні районного бюджету ми вже проводимо розрахунок щодо фінансування тих закладів з районного бюджету. Щодо е, міжбюджетних трансфертів, політики міжбюджетних трансфертів. Замість дотації вирівнювання зараз є базова дотація і реверсна дотація. Це є зовсім інший підхід до вирівнювання районів і областей. Та дотація, яка була попередня, вираховувалися видатки, що враховуються, і різниця між доходами додавалася дотації. Зараз підхід такий, що вираховується індекс податкоспроможності кожного району і області. Індекс податкоспромо-, при вирахуванні цього індексу враховується податок з доходів тільки фізичних осіб. Тобто той план доходів з фізичних осіб ділиться на одного жителя і враховується кількість грошей на одного жителя. І якщо цей індекс є менше нуль цілих дев'ять десятих відсотків, тоді район чи область отримує базову дотацію, але не в повному обсязі, а тільки вісімдесят відсотків. Якщо індекс від податкоспроможності знаходиться у межах від нуль цілих дев'ять десятих до один і один, тоді район, місто чи область не отримує зовсім ніякої дотації. Якщо індекс більше один і один, є реверсна дотація, тобто повернення дотації в державний бюджет. Правда, вона не повертається в повному обсязі, тільки п'ятдесят відсотків цієї дотації. Щодо змін у міжбюджетних трансфертах, як ви зрозуміли, ця базова дотація, вона стосується тільки міст обласного підпорядкування, обласного і районного бюджету. У сільських бюджетах ні базової, ні реверсної дотації немає. Щодо, щодо змін щодо міжбюджетних трансфертів, є відповідно статті сто три два є е, освітня субвенція.
Освітня субвенція затверджується в державному бюджеті для бюджету міста обласного значення, районного бюджету чи обласного бюджету. Окремо вона затверджується. В законі про державний бюджет записана формула щодо розрахунку цієї субвенції, і для кожного суб'єкта, який має відносини з державним бюджетом, затверджується ця субвенція. Субвенція надається для оплати поточних видатків навчальних закладів. З тих типів шкіл, які в нас є, це, це є загальноосвітні школи, це є шкільні відділення навчально-виховних комплексів. Освітня субвенція на сім мільйонів двісті шістдесят одна десята тисяч гривень менше, чим доводилися кошти минулого року на освіту. Медична субвенція на два мільйони дев'ятсот тридцять сім тисяч більша, ніж доводилося на медицину. Загалом, якщо взяти дотацію вирівнювання і доходи, які плануються в районному бюджеті, що я вам сказала, десять і п'ять мільйонів, то ресурс на чотирнадцять мільйонів більше, ніж був у минулому році. Щодо сільських селищних бюджетів. Ми зробили прогнозний розрахунок на сьогоднішній день надходження тих видів податків, які я вам зачитувала, і видатків на органи місцевого самоврядування, включаючи заробітну плату, енергоносії. Розрахунок доходів нами зроблено без двох видів надходжень. На сьогоднішній день ми не знаємо, які надходження будуть по акцизу, і не знаємо, які надходження будуть по податку на нерухомість. І якщо проаналізувати забезпечення, то одинадцять сільських бюджетів не можуть утримати органи місцевого самоврядування. Сума приблизно біля мільйона дев'ятсот тисяч гривень. Решта бюджети можуть утримати органи місцевого самоврядування, і у них лишається ресурс три і сім мільйона гривень.